Зустрічає оазис, світ води та розваг. Спробуй літо на дотик, спробуй літо на смак.
Аквакомплекс «Оазіс» у житловому масиві Дайберг продовжує дивувати. Минулими вихідними сюди завітали одеські манси та влаштували майже безперервний інтерактив з гостями аквакомплексу. Також усі відвідувачі мали змогу взяти участь у лотереї та виграти абонементи в Оазіс.
То ви все ще маєте можливість виграти приз. Він в мене в руці. Очікую на ваші версії та на те, кому ж я віддам подарунок смачний, красивий та класний від аквакомплексу «Оазіс» сьогодні.
Розливайте коктейлі та морозиво їжте, хоч на смак карамелі або з присмаком вишні. Зустрічає оазис, світ води та розваг. Спробуй літо на дотик, спробуй літо на смак.
Ще декілька новин від Оазісу варті уваги. В аквакомплексі вже працює лаунж-зона, де панує особлива атмосфера затишку та відпочинку. Загалом 1430 шезлонгів щоденно чекають на гостей, а створюють усі умови для комфорту понад 120 співробітників Оазісу.
Зустрічає оазис, світ води та розваг. Спробуй літо на дотик, спробуй літо на смак.
Звісно, не обійшлося без традиційної пінної вечірки, на якій дорослі та діти змогли виплеснути емоції, добряче повеселитись та зарядитись на позитив. Родзинкою вікенду стало бармен-шоу, в якому майстрами коктейлів відчули себе всі бажаючі. Отже, дивитися самі.
Раз, два, три.
Олександр Васян, go! Можна випивати, одразу танцювати. Якщо я правильно бачу, по останньому коктейлю залишилося учасникам.
Так, у вас очень много хорошо приготовленных коктейлей. Один балл вам и один балл вам. Вы потом.
Літо триває, а це означає, що свято відпочинку в Оазісі продовжується. До нових зустрічей на одній шаленій хвилі.